Скаут вже у нас на майданчику. 2009 рік, з повною зробленою капіталочкою двигуна. Думаю, що майстер навіть може дати на двигун гарантію якихось 20-30 тисяч, тому що тут мінялося абсолютно все, починаючи від самих дрібних, перепрошую за вітер, резинок, закінчуючи всіми помпами, цепами, маслонасосом і все, що тільки можна, друзі. Циліндри були не пошкоджені, тут 145 тисяч оригінального пробігу, скаут, повний привід на гарному заряді, ну, відносно гарному. Є задній парктрон, легкосплавні диски, правда, від ВАГа, але ковпачки можна замінити на шкодовські. У нас механіка на 6 передач. Звичайно, що повний привід, клімат-контроль на дві зони, круїз-контроль, Bluetooth, шкіряне кермо, шкіряна ручка, ці всі руль-повороти, всі навороти. Цікава збережена тачка для тих, хто хоче собі готове рішення і не морочитись ні з якими капіталками. Дуже швидка на трасі. Та й, в принципі, економічна, район 7 літрів витрата в неї палива. Дев'ятий рік, 1.8 TSI, 145 пробігу. Він-коди надаємо. Хто хоче пробивати по базах, будь ласка. І можете, звичайно, що без проблем приїхати, обміняти на ваш автомобіль або взяти її в розтермінування, тобто в кредит. Кому цікаво, завжди рекомендуємо приблизно до одного року. Якщо надовше, дуже велика переплата. Кому цікаво, телефон в описі до відео. Ми знаходимося в місто Рівне, вулиця Млинівська, 3А. Можемо придбати, звичайно, що ваш автомобіль. У нас є автовикуп і не тільки автовикуп, СГ-викуп, мотовикуп, все, що стосується техніки, можете привозити, можемо у вас придбати. Цікаво, набирайте по телефону. Телефон в описі до відео.